Всім привіт! Це канал Всесвіт U A. Мабуть, ви також часто натикаєтесь в інтернеті на зображення сонячної системи, де планети та Сонце майже однакові за розмірами, або, наприклад, пропорції більш-менш збережені, але відстані між об'єктами зовсім некоректні. Дуже часто це призводить до того, що люди просто неправильно уявляють собі, як насправді виглядає наша сонячна система. Тож давайте спробуємо розібратись з розмірами планет і відстанями поміж ними, зменшивши сонячну систему до розмірів України, тобто більш ніж в три з половиною мільйони разів. Одразу зазначу, що максимальна відстань в нашому прикладі буде середня відстань від Сонця до найвіддаленішої планети нашої зоряної системи, тобто Нептуна. Отже, давайте помістимо нашу зорю в найзахіднішому місті нашої країни – в Ужгороді. Яким же буде завбільшки наше світило? Сонце має діаметр близько півтора мільйони кілометрів, а в нашому масштабі це буде куля діаметром триста вісімдесят чотири метри. Рухаємось далі. Де буде знаходитись найближча до Сонця планета? Меркурій є найменшою планетою в Сонячній системі і має діаметр всього чотири тисячі вісімсот вісімдесят кілометрів, а відстань до нашого світила близько п'ятдесят вісім мільйонів кілометрів, що в нашому масштабі всього-навсього шістнадцять кілометрів, тобто все ще на Закарпатті. Діаметр Меркурія при цьому буде складати менш ніж півтора метри. Його сусід Венера за розмірами дуже схожа на Землю і має діаметр дванадцять тисяч сто чотири кілометри. При цьому середня відстань від Сонця майже сто вісім мільйонів кілометрів. Але знову і в цьому випадку це не так далеко від нашого світила, а всього двадцять дев'ять кілометрів. При цьому діаметр Венери буде майже в три рази більший за Меркурій і в нашому масштабі складає три цілих три десятих метра. Земля та Марс також далеко не втекли. Вони віддалені від Сонця на відстані сто п'ятдесят і двісті двадцять вісім мільйонів кілометрів відповідно. В нашому масштабі відстань від Сонця до Землі складає сорок один кілометр, а до Марсу шістдесят два. Наша планета матиме діаметр три з половиною метри, при цьому Марс майже в два рази менший за Землю і матиме діаметр менше двох метрів. Ну що ж, як бачимо, в масштабах сонячної системи кам'янисті планети насправді доволі близько знаходяться до нашої зорі. І якщо ми зменшимо сонячну систему саме до розмірів України, то орбіти таких планет навіть будуть все ще в межах однієї області, поряд з Сонцем. А як щодо газових гігантів? Юпітер – це найбільша планета сонячної системи, і він майже в триста двадцять разів масивніший за Землю. Тож, де опиниться наш гігант в такому масштабі? Цього разу відстань буде значна в порівнянні з кам'янистими планетами і складає в середньому сімсот сімдесят вісім мільйонів кілометрів. А отже, в нашому масштабі двісті чотирнадцять кілометрів від Сонця. Відстань, яка близька до відстані між Ужгородом та Івано-Франківськом, а отже, саме у Франківську розмістимо наш Юпітер. Діаметр планети вже буде складати тридцять вісім з половиною метра.
Вражаючий Сатурн майже вдвічі далі від Сонця, ніж Юпітер, а саме радіус його орбіти складає майже півтора мільярди кілометрів, що в нашому випадку відповідає чотирьохстам кілометрам площі України, і знаходитись він буде в місті Вінниця. Діаметр Сатурна трохи менший, ніж у Юпітера, і в нашому масштабі складатиме тридцять два метри. Уран має орбіту радіусом дві цілих сімдесят п'ять сотих мільярда кілометрів, що в нашому масштабі складає сімсот п'ятдесят сім кілометрів. Це приблизно дорівнює відстані між Ужгородом та містом Кропивницький. Діаметр планети складає більше п'ятдесят тисяч кілометрів, що в свою чергу відповідає чотирнадцяти метрам в нашому масштабі. Ну що ж, і нарешті ми дістались останньої планети нашої зоряної системи – Нептун. Відстань від Нептуна до Сонця – це неймовірні чотири з половиною мільярди кілометрів, що, звісно, не така велика відстань за космічними мірками, але це, наприклад, в тридцять разів далі, ніж відстань від Сонця до Землі. В нашому масштабі Нептун досягне міста Луганськ, що знаходиться на відстані в тисяча двісті сорок кілометрів від Ужгорода, де ми помістили Сонце. Нептун схожий на Уран як за складом, так і за своїми розмірами і буде мати діаметр тринадцять цілих шість десятих метра. Тривалість нептуніанського року, тобто час одного повного оберту навколо Сонця, складає сто шістдесят п'ять земних років. І поки в нашому масштабі Земля буде обертатись на відстані всього-навсього сорок один кілометр від Сонця, орбіта Нептуна буде виглядати ось так. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, відео було цікавим. Якщо так, будь ласка, напишіть про це в коментарях та підтримайте мене лайком. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і зустрінемось наступного тижня. Па-па!